Борис Джонсон в Одесі, нові правила отримання допомоги для українців від польського уряду та з якими презентами принц Гаррі поїхав з Києва. Ці та інші теми сьогодні в ефірі ТСН Онлайн. Я Валерія Ковалінська. Вітаю вас. Підпишіться на наш YouTube канал, дивіться ефір і обов'язково коментуйте, що вам було найцікавіше. Росіяни через газову трубу потрапляють у Куп'янськ на Харківщині. Про це повідомляють аналітики порталу DeepState. Ворожі пабліки поширюють відео, як їхні військові на імпровізованих пристроях рухаються трубою. Експерти DeepState нагадують, газові труби, як тунелі, ворог уже використовував в Авдіївці та Суджі. Входи в трубу, що веде до Куп'янська, нібито розташовані в районі Лимана Першого, а виходи – в Радьківці. Така собі мандрівка трубою триває до 4 днів. А президент Зеленський після доповіді головкома Сирського повідомив, російська наступальна операція на Сумщині зірвана силами ЗСУ. Бої тривають у прикордонні. Тим часом сили оборони звужують виступ, який утворився під Добропіллям унаслідок прориву російських військ. Селища Володимирівка, Паньківка, Маяк, Новоторецьке на Покровському напрямку потроху переходять під контроль ЗСУ. Контрнаступальні дії тривають. Хоча ворог і намагається цьому завадити. Окупанти збільшили кількість дронів «Камікадзе», які атакують нашу логістику і штурмові групи. Особливо під Покровськом, де тепер найактивніше рухається лінія фронту. За свіжими даними від Генштабу, минулої доби на фронті сталося 183 боєзіткнень. Сили ППО знешкодили 137 із 164 ворожих безпілотників. Зафіксовано влучання ракети та дронів на 9 локаціях, ще на 3 – падіння уламків. Ворог запускав балістичну ракету «Іскандер» та БПЛА типу «Шахед» та «Гербера» з напрямків Курськ, Орел, Брянськ, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Окупанти завдали понад 500 ударів по Запоріжжю. 38-річна жінка отримала поранення. Є руйнування у 19 населених пунктах області. У Ямполі, Торському та Краматорську п'ятеро цивільних зазнали поранень. 25 разів лупили російські військові по Донеччині, Костянтинівку обстріляли смерчами. Побили 5 багатоповерхівок і 17 приватних будинків. Шестеро постраждалих на Херсонщині, серед них 23-річна поліцейська. Вранці з артилерії окупанти обстріляли обласний центр. Дві містянки зазнали поранень. А трохи раніше російський безпілотник атакував передмістя. Травмований чоловік. Ще двом знадобилася шпиталізація напередодні після нальоту БПЛА в області.
Є потерпілі й на Сумщині через влучання ударного БПЛА у вантажівку, травмовано чоловіка у Миколаївській селищній громаді. У Сумах дрони підпалили промзону і вбили чоловіка. Усього за добу росіяни сотню разів вдарили по області. На міста та села летіло 20 кабів і 40 різних дронів. Зруйновано 8 приватних будинків і стільки ж зазнали пошкоджень, 45 авто побито. Двоє поранених на Дніпропетровщині. Кабами окупанти вдарили по Синельниківському району. Загорівся приватний будинок, комбайн та адмінбудівля. А от по Нікополю били FPV-дронами та з артилерії. Потрощило 3 багатоповерхівки та церкву. Евакуація на Сумщині. Двох жінок і 20 їхніх домашніх улюбленців вивезли правоохоронці із прикордонної Миропільської громади. Люди з тваринами під сильними ворожими ударами ледве дочекалися порятунку. За ними приїхала рятувальна група білих янголів з евакуаційним авто волонтерів. Поруч з будинком копи виявили нерозірваний мінометний снаряд, який міг вибухнути будь-якої миті. До того ж була загроза російського обстрілу. Селянок вивозили зі всім їхнім господарством. Переважно це були котики та песики. На кадрах рятівної операції видно, як правоохоронець буквально на руках переносить бабцю у машину і так само обережно висаджує з неї. Заправку для борщу, пляшку ігристого та подарунок для дружини Меган. Такі презенти повіз із собою принц Гаррі з Києва після своєї першої поїздки до української столиці. На вокзалі герцогу Сассекському влаштували теплі проводи. Ресторатор Євген Клопотенко вручив принцу заправку для борщу. Засновниця благодійного проєкту «Команда чарівників» Інна Поперешнюк прикрасу з латуні у вигляді помідора у маленькому глечику з опішнянської глини. Це подарунок для дружини Гаррі Меган. А від рестораторки Марії Дідковської Гаррі отримав пляшку шампанського, яку розіграли гості її закладу. Гроші від того аукціону передали українським лікарням. У Києві у молодшого сина принцеси Діани був насичений день. На Майдані Незалежності Гаррі відвідав меморіал пам'яті загиблих. Побував принц і на місці одного з наймасовіших прильотів у Києві, де росіяни зруйнували півбудинка. На власні очі Гаррі побачив наслідки ракетної атаки на будинок уряду. А ще герцог Сассекський, який сам служив у війську, зустрівся із майже півтисячею українських захисників. Він відповідав на їхні запитання і, зокрема, заявив, що хоче зробити все можливе, щоб допомогти одужанню ветеранів війни за незалежність. У мережу потрапило і відео неформального спілкування Гаррі. Зокрема, він привітав ветерана Івана та його наречену Соломію з весіллям, яке вони святкують саме сьогодні.
Ви також одружуєтеся завтра?
Really?
У вас завжди весілля на вихідних?
Ну, не завжди.
Як довго ви знаєте один одного? 9 років.
9 років.
І вона сказала так?
Так.
У Києві цього тижня побували численні закордонні делегації та представники від Сполучених Штатів, Фінляндії, Польщі, Франції та з багатьох інших країн. Головна мета – об'єднати зусилля заради справедливого миру в російсько-українській війні та налагодити співпрацю для добробуту України. Чому Володимир Зеленський хоче, щоб спецпредставник президента США Кіт Келлог частіше приїздив в Україну? Далі кореспондентка ТСН Олена Мацюцька розкаже.
Саміт перших леді та джентльменів вже вп'яте стартував у Києві. До столиці приїхали високі гості із 6 країн. Подружжя лідерів держав в цивілізованому світі – це зовсім не тінь, а місія з гуманітарних питань. Відтак темою цього саміту стала освіта. В умовах війни, кажуть учасники, вона є однією із запорук виживання нації.
Право на освіту, право піти до школи, право відвідувати виш, право розвиватися нам зараз також, на жаль, доводиться щоденно фізично захищати.
Я просто вражена, як ви справляєтеся із такою складною ситуацією. Так важливо, щоб дітей підтримували.
Саме в Києві зі своєю дружиною ненадовго перестрівся Олександр Стубб, президент Фінляндії. Із Володимиром Зеленським вони провели переговори щодо європейської безпеки та інтеграції, трансатлантичного та санкційного тиску на Росію і кроків на шляху до тривалого миру.
Безпека в Європі може бути результатом тільки, безумовно, спільних дій, дій європейців, взаємодії Європи з глобальними суб'єктами, передусім з Америкою. Заради цього разом працюємо і достатньо, на мій погляд, достатньо результативно.
Цілком ясно, що Україна несе найбільшу відповідальність за власну безпеку. Ніхто цього не заперечує, але разом із США коаліція охочих підтримує Україну у посиленні стриму щодо можливих нових нападів. І, безперечно, Росія, на мою думку, недооціновує єдність Заходу.
І також у четвер до столиці прибув спецпредставник президента США Кіт Келлог. Візит спецпредставника Трампа відбувся на тлі зростання напруження в східноєвропейському регіоні. Президент України та Кіт Келлог обговорили кроки для досягнення миру та гарантій безпеки для України. Самого Келлога українці ще з минулого його візиту жартома прозвали головним ППО столиці, куполом над Україною та гарантом спокійного сну. Президент Зеленський навіть заявив, що міг би дати генералові Келлогу громадянство, якщо його присутність в Україні спонукатиме Росію до припинення вогню.
Щоразу, коли ви тут, коли ви в Києві, Кіт Келлог, кияни точно можуть трохи виспатись.
Це насправді не зовсім жарт, чесно. Коли в Києві представник президента Сполучених Штатів Америки, президента Трампа, немає масованих ударів. Вбивці утримуються від вбивств.
Хоча сам Келлог цього разу дорогою до України ледь не потрапив під атаку російських дронів у Польщі. І ще не вщухла історія із порушенням російськими БПЛА повітряного простору Польщі, а Київ у п'ятницю вітає міністра закордонних справ цієї країни Радослава Сікорського. Напад російських дронів, звісно, обговорювали під час зустрічі із Володимиром Зеленським. Україна готова поділитись своїм досвідом збиття безпілотників, а також побудовою систем захисту.
I need to emphasize that Russia's military provocations necessitate a united front among Ukraine, Europe, and the United 48 hours ago, on the night that
Російська військова провокація направлена проти єдиного фронту Європейського Союзу та Сполучених Штатів. НАТО не воює з Росією, але Росія воює з НАТО через Україну. Ця ситуація об'єднала Європу, Польщу та блок НАТО. Ми не залишимо наших друзів-українців і готові посилити та розширити наше військове співробітництво в оборонному секторі.
Russian drones were sent against Poland, 400 drones were sent against.
І потужний десант друзів України з країн Європи продовжувався у п'ятницю. Приїхали партнери з Великої Британії, Франції, Німеччини, Італії та Данії, країни, які стоять в перших рядах коаліції охочих. Велика Британія оголосила новий великий пакет санкцій відносно Росії. Примітно, що головна британська дипломатка прибула до Києва всього через тиждень після призначення на цю посаду. Із міністром закордонних справ Данії Ларсом Рьоке Расмуссеном президент України говорив про продовження оборонної допомоги, участь Данії у спільному виробництві зброї і підтримку України на шляху до ЄС. Олена Мацюцька, ТСН 1+,1.
Борис Джонсон зустрів світанок в Одесі. В мережі з'явилося відео та фото, де колишній прем'єр-міністр Великої Британії та палкий прихильник України приїхав до міста на Чорному морі. Це перший візит Джонсона до Одеси. Він вже помилувався центром міста та навіть встиг побачити місцеву атракцію. Зустрів світанок на березі моря під звуки піаніно та хвиль. Виплати лише для тих, хто легально працює, отримує бодай половину мінімалки та чиї діти вчаться у польській школі. Такі нові правила отримання допомоги від польського уряду. Їх ухвалив польський Сейм. Виняток зроблять лише для людей з інвалідністю. Для решти українських біженців польська влада щомісяця перевірятиме, чи працюють отримувачі допомоги і чи не виїхали, бува, з Польщі. Якщо виїхали чи не працюють, виплати припинять. Обмежать також можливості для українців отримувати медичну допомогу. Водночас Сейм продовжив легальний статус перебування українців до 4 березня 2026 року згідно з рішенням Ради ЄС.
Що ви думаєте стосовно цих нових правил? Пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. 20 мільйонів гривень застави внесли за скандальну колишню керівницю Хмельницької медико-соціальної експертної комісії. Тетяна Крупа має носити електронний браслет та здати паспорти, щоби не змогла виїхати за кордон. Про це повідомили в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Днями підозрювану вперше від жовтня 2024-го випустили із СІЗО. Їй інкримінують незаконне збагачення. Під час обшуків лише готівкою знайшли 6 мільйонів доларів. Також мільйони на валютних рахунках, а ще нерухомість у кількох країнах. Тетяну Крупу взяли під варту з правом на 500 мільйонів гривень застави. Поступово сума застави зменшувалася. Тиждень тому суд призначив уже лише 20 мільйонів гривень, які треба було сплатити за 5 днів. Підозрювану звільнили в залі суду. Тепер у САП повідомили, за Тетяну Крупу заставу внесено і вона виконує покладені на неї судом обов'язки. Знову потрусило російську Камчатку. Біля східного узбережжя півострова сталися поштовхи магнітудою у 7,4. Тихоокеанський центр попередження про цунамі заявив, що землетрус може становити загрозу виникнення велетенських хвиль. На відео добре видно, як саме трусило. Нагадаю, попередній потужний землетрус у 8,8 магнітуд стався на Камчатці 30 липня. І він був найсильнішим з 1952 року. Мінлива хмарність і комфортна осіння прохолода. Така погода на вихідні в Україні. Вплив атмосферного фронту першими відчули на заході країни. А сьогодні похолодало вже на Київщині, Житомирщині та Вінниччині. Тож у цих регіонах синоптики прогнозують подекуди короткочасні дощі, окремо можливі навіть грози. А у неділю, 14 вересня, слід чекати ще й сильного вітру. Подекуди пориви сягатимуть 15-17 метрів за секунду. Нарешті території прогнозують суху, теплу погоду без опадів. Втім, в Укргідрометцентрі кажуть, що справжнє осіннє похолодання може прийти в Україну вже з середини наступного тижня.
По температурі сильних змін не очікуємо. В принципі, залишатиметься ось така нічна та ранкова прохолода в межах 8-16 в нічні години, на сході країни 5-11, трошки навіть прохолодніше. А в денні години у більшості регіонів 18-24, завтра на Закарпатті і Одещині навіть до плюс 26 може прогрітися приземний шар повітря.
Ну а я на цьому ефір ТСН завершую. Підписуйтеся на наш канал на Ютубі, ставте дзвіночок, щоб не прогавити наші прямі ефіри. Наступний сьогодні вже о 19:30. До зустрічі!